Адже Україні, як і Великій Британії 80 років тому, доводиться воювати самотужки. Колишній актор робить те, що йому вдається найкраще – розмовляє і переконує. Його слова звучать так щиро, що громадяни Євросоюзу виходять на 100-тисячні мітинги, щоб змусити свою владу закрити небо над Україною. Російський президент, який може зривати овації лише голим торсом, нацьковує на Зеленського свою пропаганду.
Наркоман! Клоун! Нацист! Американская подстилка!
Погляньте, як російський фюрер гордо воює з бункера. А це український президент труситься від страху на передовій. Програвши на міжнародному інформаційному фронті, Путін лише на 10-й місяць війни провідує підірваний Кримський міст.
Вова пропустив поворот на гау.
Може, піджачок? Ну, заради американського конгресу. Хто-небудь сховайте вже ту фліску.
Кросівки за $50? Зеленський безцеремонно ламає правила ділових піджаків і стає ще ближчим до народу. Невиспаний, втомлений, але з вірою у перемогу. Такий вигляд у лідера нового зразка, чиї влучні промови розлітаються на цитати. І найдивніше, що саме шоумен, чиє покликання смішити людей, нагадав світу про серйозні речі. В політиці головне – чесність та людяність. І тоді життя переможе смерть. Підпишись на наш канал, і світло переможе ще й російську пропаганду.